Доброго дня, учні 11 класу! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи і розв'язуємо задачі з основ термодинаміки. Першою задачею у нас буде така: визначити роботу розширення 20 літрів газу при ізобарному нагріванні від 270 градусів Цельсія до від 27 градусів Цельсія до 120 градусів Цельсія. Тиск газу 80 кПа. Ми з вами знаємо формулу для роботи і можемо, в принципі, записати дану одразу. Нам дано, що об'єм газу 20 літрів. Нам дано, що газ нагрівається від 27 градусів до 120 градусів. Це записуємо в дану. І відомо також, що тиск газу 80 кПа. І необхідно нам визначити роботу. Роботу, пам'ятаємо, це у нас літера А. Обов'язково потрібно перетворити всі наші дані величини в основні одиниці системи СІ. Це у нас є літри у метри кубічні, Цельсії у кельвіни і кілопаскалі у паскалі. Ми з вами знаємо формулу для роботи, що в нас робота залежить від тиску та зміни об'єму. Тому записуємо собі формулу і можемо, відповідно, подивившися на формулу, сказати, що в нас невідомо другого об'єму. Тобто нам відомий перший об'єм, а невідомий інший. Але ми знаємо, що в нас ізобарний процес, тому можемо записати рівняння для ізобарного процесу і звідси визначити об'єм. І можемо подивитися, що тепер у нас, коли ми визначили об'єм і підставили його в першу формулу для роботи, нам все відомо, тому можемо приступати до розрахунків. Обов'язково перевіряємо одиниці вимірювання і знаходимо, яку роботу у нас при цьому виконує газ. Рухаємося далі. Наступна задачка така. Нам відомо, що у циліндричній посудині під поршнем із вантажем загальною масою 200 кг міститься 2,5 грама водню при температурі 27 градусів Цельсія. Внутрішній діаметр посудини 20 см. Визначити роботу, яку виконує водень при ізобарному нагріванні до 100 градусів Цельсія.
Ця задачка є схожою до попередньої, тому спочатку записуємо дано, що нам відомо. Нам відома маса нашого вантажу, маса газу. Нам також відома температура початкова і кінцева, діаметр нам відомий посудини. І нам відомо, який це газ. Тому можемо, в принципі, записати молярну масу. І необхідно нам визначити роботу. Перетворюємо всі наші задані величини в основні одиниці системи СІ. У нас маса вантажу в кілограмах, тобто ми її не трогаємо. Маса газу ми перетворюємо 2,5 грама в кілограми. Ми також не забуваємо перетворювати Цельсії у кельвіни, діаметр сантиметра в метри. І собі пригадуємо формулу для роботи, якою ми користувалися в попередній задачі. Дивимося. Нам невідомо ні тиску, ні об'єму. Що ж ми будемо тоді робити? А ми можемо скористатися також рівнянням для ізобарного процесу, адже в задачі нам сказано, і визначити другий об'єм, як було аналогічно у нас в попередній задачі. Можемо підставити все це у формулу для роботи і отримуємо нову формулу, де в нас є добуток об'єму початкового на тиск і помножене це все на дріб, різниця температур поділена на початкову температуру. Але оскільки нам невідомо ні об'єму початкового, ні тиску, то пригадуємо собі рівняння Менделєєва-Клапейрона. Записавши рівняння Менделєєва-Клапейрона, ми можемо звернути увагу, що добуток тиску на об'єм у нас буде дорівнювати відношенню маси газу до молярної і помноженні на РТ1, де початкова у нас є температура. Можемо замінити у формулі для роботи добуток P на V на нашу відому вже формулу з рівняння Менделєєва-Клапейрона. Тепер, подивившися уважно, у нас практично все є, можемо підставляти і розраховувати. І ми отримуємо відповідну відповідь, що яка у нас виконується робота. Не забуваємо перевіряти одиниці вимірювання. Задачка номер 3.
Аеростат об'ємом 500 метрів кубічних наповнено гелієм під тиском 10 в п'ятому паскаль. Внаслідок нагрівання сонячними проміннями температура газу в аеростаті підвищилася від 10 градусів Цельсія до 25 градусів Цельсія. Наскільки збільшилася внутрішня енергія газу? Записуємо дано для початку. Нам відомо, що в нас є об'єм, у нас є тиск, у нас є температура. І нам необхідно температури перетворити в основні одиниці системи СІ з Цельсію у Кельвіни. І також пам'ятаємо, що нам необхідно визначити внутрішню енергію. Зміну, навіть я би сказала, внутрішньої енергії. Перетворивши Кельвіни в Цельсій, пригадуємо собі формулу для внутрішньої енергії. Якщо ми подивимося, у нас в цій формулі є невідома кількість речовини, яку нам необхідно витягнути. Ми її витягнути зможемо з рівняння Менделєєва-Клапейрона. Запишемо собі це рівняння. І, відповідно, кількість речовини в нас буде дорівнювати такому дробу, де в чисельнику у нас буде добуток P на V, в знаменнику у нас буде RT. Відповідно, можемо все це підставити в першу формулу для внутрішньої енергії і, провівши нескладні математичні операції, можемо ми розрахувати внутрішню енергію, зміну внутрішньої енергії і записати відповідну відповідь. Рухаємося далі. Наступне завдання, завдання номер 4. У нас є 2 молі ідеального одноатомного газу, які розширюються без теплообміну з навколишнім середовищем. Пригадуємо собі, який це в нас буде процес. Температура газу при розширенні зменшилася на 10 градусів Цельсія. Визначте роботу, виконану газом при розширенні, і задана нам стала. Записуємо дану. У нас є 2 молі речовини. У нас є, що не відбувається теплообміну з навколишнім середовищем, тобто пригадуємо собі, що це у нас є адіабатний процес. І записуємо, що кількість теплоти в нас дорівнює нулю. Також відомо, що температура змінюється на 10 градусів, і нам необхідно визначити роботу. Пригадуємо собі формулу для роботи. Але якщо подивимося уважно, нам ні тиску, ні об'єму не задано. Тому потрібно починати з іншої сторони. Можна розпочати з рівняння Менделєєва-Клапейрона. Підставивши з рівняння Менделєєва-Клапейрона в рівняння для роботи, ми можемо побачити, що нам вже відомо всі необхідні величини. І можемо підставляти і, відповідно, розраховувати.
Рухаємося далі. П'яте завдання. Для розплавлення одної тони сталі використовується електропіч, потужність якої 100 кВт. Скільки часу продовжуватиметься плавка, якщо виливок до початку плавлення треба нагріти до 1500 Цельсіїв? Питома теплоємність сталі нам відома, і питома теплота плавлення також нам відома. Запишемо дану для початку. Нам відома маса сталі, нам відома потужність, нам відома температура і нам необхідно визначити з вами, скільки часу це все буде тривати. Перетворимо в основні одиниці системи СІ, тони в кілограми, кіловати у вати. І можемо розпочати з формули для роботи. Пригадуємо собі, що в нас робота це була в попередніх темах добуток потужності на час. Звідси ми, відповідно, будемо шукати час. Але для початку нам потрібно визначити роботу, а роботу ми будемо шукати з рівняння термодинаміки. І якщо ми подивимося, що робота – це є зміна внутрішньої енергії в даному випадку. А зміна внутрішньої енергії – це є у нас такі два процеси, завдяки яким змінюється внутрішня енергія. Це є нагрівання, де в нас є Q1, і в нас є плавлення, де є Q2. Відповідно, можемо розписати Q1 і Q2. Q1, ще раз наголошую вам, це є нагрівання до 1500 кельвінів. І формулу ми користувалися нею на попередньому уроці, це М дельта Т. І в нас є в іншій формулі, це є плавлення М на лямбда. Відповідно, ми можемо розрахувати, повернутися до попередніх формул і визначити, що у нас час, протягом якого це все буде тривати, це є 10 200 секунд. Ну і, звичайно, для зручності я вважаю, що краще перетворити це у годину. Рухаємося далі. Задачка номер 6. Нам дано, що 1 метр кубічний повітря за температури 0 градусів Цельсія знаходиться у циліндрі під тиском 2 на 10 в п'ятому паскаль. Визначити роботу, яка виконується під час його ізобарного нагрівання на 10 градусів Цельсія. Ну, оскільки задачка була схожі, ми вже на ній зупинятися не будемо.
Пригадуємо собі, що ми записуємо дано, ми перетворюємо все у основні одиниці системи СІ і обов'язково записуємо формулу для роботи. Відповідно, потім ми можемо розрахувати. Оскільки в нас така задачка вже була, і то не одна, то на цьому зупинятися не будемо, рухаємося далі. Задачка номер 7. Газові, який знаходиться в циліндрі з рухомим поршнем, під час його нагрівання була надана кількість теплоти 100 джоулів. При цьому газ виконав роботу 700 джоулів. Чому дорівнює зміна внутрішньої енергії газу? Ну, запишемо дано. Нам відомо кількість теплоти, нам відома робота і потрібно знайти зміну внутрішньої енергії. Як бачите, все у нас в основних одиницях системи СІ. Тому ми нічого не робимо, не перетворюємо, а записуємо одразу перше рівняння термодинаміки, де в нас є, що кількість теплоти, яка надається тілу, йде на зміну внутрішньої енергії та виконання роботи. З цього рівняння ми можемо визначити зміну внутрішньої енергії і розрахувати відповідно. Рухаємося далі. У нас задачка номер 8. Температура нагрівника 520 градусів Цельсія, холодильника 20 градусів Цельсія. Яку роботу виконала машина, діставши від нагрівника кількість теплоти, яка дорівнює 10 в сьомому джоулів? Вважайте машину ідеальною. Записуємо відповідно дано. Нам дано температура нагрівника, температура холодильника і кількість теплоти. Необхідно нам буде визначити роботу, ну і побічним у нас буде визначення коефіцієнта корисної дії. Перетворюємо Цельсії у кельвіни. Записуємо, починаємо ми з формули для визначення коефіцієнта корисної дії, і він у нас визначається для ідеальної теплової машини як дріб такий. Робота поділена на кількість теплоти. Відповідно, ми з цієї формули зможемо знайти роботу, але не забігаємо наперед, адже в нас ще невідомий коефіцієнт корисної дії. Давайте з іншої сторони через температури запишемо його формулу. Відповідно, нам відоме Т1, нам відоме Т2, можемо розраховувати і потім визначати роботу.
Визначивши коефіцієнт корисної дії, відому величину ми підставляємо у формулу для роботи і розраховуємо її. Рухаємося далі. Задачка під номером 9. Визначити роботу, виконану у разі ізобарного розширення азоту масою 56 кг, якщо його початкова температура була 0 градусів Цельсія, а об'єм зріс у 3 рази. Молярна маса азоту задана. Визначити роботу, виконану у разі ізобарного розширення. Запам'ятовуємо собі і записуємо далі. Нам відомо, що у нас є газ масою 56 кг, за температури 0 градусів Цельсія, його об'єм збільшується в 3 рази. І ми, відповідно, повинні з вами визначити роботу, яка при цьому виконується. У нас вже були схожі задачки, розпочинаємо з формули, перетворюємо все в одиниці системи Сі, тобто Цельсії у кельвіни, і приступаємо до розв'язування. Записуємо формулу для роботи. Дивимося, в нас невідомо тиску, в нас невідомо практично нічого про об'єм, тільки відомо, що він збільшується в 3 рази. Отже, треба нам записати рівняння.